Hello zusammen, в минулому місяці я забула зняти цікаві питання з щоденника 5 Jahr mein Tagebuch mit 365 Fragen, тобто щоденника на 5 років. Тому я вирішила зараз розповісти про цікаві питання цього щоденника. Отже, почнемо. Всі питання будуть трохи різдвяно-новорічними. Різдвяні новорічні свята вже минули, але це ще початок року, зберіглася трохи атмосфера, та у наступному році всі питання знадобляться. Отже, почнемо. Перше питання. Was wünsche ich mir zu Weihnachten? Що я бажаю на Різдво? Друге питання. Wie viel neue Freundschaft habe ich dieses Jahr geschlossen? Тобто, з якими друзями я завершила дружбу в цьому році. Далі цікаве питання. Welche Weihnachtsgeschenke bekommen mein Lieben von mir? Який подарунок на Різдво отримує мій коханий від мене? Це може, якщо у вас нема коханого, це може бути подруга, друг, сестра, мама, тата, ну тощо. Ви можете адаптувати це питання під себе. Далі цікаве питання. Wie weihnachtlich ist mir zumute? Чи відчуваю я різдвяну атмосферу? Далі питання. Was war die beste Entscheidung Die ich dieses Jahr getroffen habe? Які найкраще рішення, що я прийняла в цьому році? Далі цікаве питання. Wer hat mich zuletzt besucht? До кого останній раз я ходила у гості? Далі. Що ж камера така? Камера. Далі. Далі цікаве питання. Und welche Erfolge habe ich mich in diesem Jahr gefreut? Тобто, які успіхи в цьому році мене порадували? Далі. Was habe ich dieses Jahr über mich gelernt? Чому я навчилася цього року? Далі. Далі питання. Was war mein schönstes Weihnachtsgeschenk? Який був мій чудовий подарунок на Різдво? Далі. І останнє питання. Mit wem und wie feiere ich Silvester? Сильвестр у Німеччині це 31 грудня. Тобто ви можете написати, як ви провели 31 грудня та як ви відсвяткували Новий рік та з ким. Дякую за увагу. До наступних відео. Bye-bye!